Окупували Селидове. Згідно з оновленими даними аналітиків, наразі окупанти контролюють майже все місто, однак невелика частина міської забудови в західній частині Селидового не контролюється ні росіянами, ні Зе Се У, судячи з цих даних. Наразі, як це повідомляється, сіра зона. Місто Селидове, от хочеться вашу думку запитати, пане Петре, аналізуючи цю ситуацію, багато хто каже, що, мовляв, фронт тріщить. Чи згідні ви з даною оцінкою і взагалі як оціните ситуацію?
Ну, я думаю, що це дуже неприємно для нас, для всіх. Безумовно, ми всі слідкуємо, особливо це дуже, дуже невдалий час, насправді, з точки зору не, не стільки військової, навіть не стільки економічної, просто банально це осіння депресія, це банальна невизначеність, туман війни, нагнітання зі всіх боків і в очікуванні виборів США, і дуже велика кількість, повірте, і достатньо вдалих і російських психологічних операцій, які от створюють місцями ілюзію, що все пропало. Насправді це дійсно неприємно. Насправді дійсно можна казати, що ми маємо певні прорахунки на фронті, але ситуація, і подивитись, як розвивається, там вона каже про те, що дійсно нам треба переглянути власну тактику, стратегію, безумовно. Але сказати, що фронт почав сипатись, але почав тріщати, або відбувається щось настільки критичне, що ми починаємо програвати війну, ну це абсолютно не так. Повторюсь, це дійсно дуже неприємно. Ми дійсно маємо зробити висновки. Але це не привід для паніки, а привід саме для того, щоб привести до тями в першу чергу себе, в другу чергу владу, і змусити все ж таки, да, починати робити те, що, можливо, треба було починати робити раніше. Тому що ситуація з Селідовом, вона не нова. Варто зробити було б декілька кроків назад, обернутися, подивитися вже цілком, можливо, на цілий рік. Так, це дуже складний для нас рік. Ми мали дуже успішну Курську операцію, але от саме Курська операція перервала це просування росіян свого часу, і не стільки просування в бік та до Часів Яра, з яким вже заздалегідь попрощалися в публічному просторі, і Росія підігравала це. Потім так само ми прощалися з Покровським, потім прощалися ще з купою населених пунктів, які частково потім відбивали, повертали і стабілізували лінію. Потім була вдала Курська операція. Зараз ми бачимо, що дійсно росіяни починають просуватися. Тому не можна не ставитись критично до цієї ситуації, але перебільшувати і впадати в паніку теж не варто. Однак, знову ж таки, да, повторюсь, це саме на часі просто зрозуміти, що ми маємо в, в загальнодержавному масштабі робити далі.
Нагнітання навколо і от е, перебільшення, скажімо, тих негативних тенденцій, які є, це теж є недобрим. Давайте не забувати, що у нас триває мобілізація, і кожна отака панічна історія, яка з'являється на наших теренах, яку посилюють і росіяни, яку посилює просто вже вигорання, втома і психологічний стан суспільства, він напряму впливає на подальший хід війни і на подальшу мотивацію українців. Тому, ну, варто спробувати принаймні тверезо оцінити, що відбувається, наскільки росіяни просуваються, що буде далі, що ми можемо зробити, і це зробити.
Критикують оборонні рубежі на деяких напрямках. Чи є у вас особисто запитання до тих фортифікацій, які вибудовувалися чи вибудовуються?
Я думаю, що питання там не тільки і не стільки в фортифікаціях. Ми можемо згадувати Авдіївку, наприклад, і там, де були фортифікації, і давно побудовані, і приведені до ладу. Ми можемо згадувати ще там цілу купу напрямів, де дійсно фортифікації були, і це не завадило а, росіянам наступати достатньо вдало, да, а нам все ж таки залишати певні позиції. Давайте скажемо, що проблема насправді е, певна є з фортифікаціями, що не так легко її виправити, і не треба було будувати фортифікації вже давно, і по деяким напрямам цю ситуацію виправили, по деяким ні. Продовжують спробу, да, принаймні їх розбудувати. Але проблема в чому? Головна проблема в зміні тактики росіян, в першу чергу, те, що ми на цю тактику не можемо, не вироб, не напрацювали поки протидію ніяку, і не будемо забувати про проблему, яку, ну, наприклад, я не знаю, як ми маємо вирішувати, це проблему відкритого неба. Тобто, якби не авіація росіян, якби не виковирювання наших сил оборони кабами, да, то питання дуже велике, наскільки б швидко вони просувались і чи просувались вони б настільки ефективно по всій лінії фронту. Тому тут багатошарове питання, і не можна спрощувати на нього відповідь. Знову ж таки, можливо, треба повертатися до маневреної оборони, яка б використовувалась на початку війни, коли росіяни просувались достатньо швидко. Ми не зав'язувались в окремих битвах, однак з часом ми повернули всі території навіть більше частково, да, аніж вони змогли окупувати виключно застосування сучасної тактики ведення війни. Можливо, повер... треба повернутися до цих. Можливо, треба подивитися на наших молодих командирів, і це теж не таємниця, що ми досі використовуємо певні підрозділи, не хочу нікого називати, я думаю, це всі, у всіх на устах, аби не просто не створити, знаєте, зайві проблеми саме цим підрозділам. Так от ми використовуємо ці підрозділи, перекидаючи їх для стабілізації саме гострих напрямів. І це про що вказує? Про те, що командири цих підрозділів, вони мають в першу чергу організаційну здатність і розуміння, як треба поводитися з сучасною тактикою росіян, яка теж змінюється. То, можливо, нам варто переглянути саме підхід до керівництва і вже дати дорогу молодим дійсно і спробувати свіжий підхід, який дасть змогу нам стабілізувати фронт, який дасть сповільнення наступу росіян, а можливо і дасть можливість нашого контрнаступу успішного по деяких ділянках.
Мгм. Зараз є певне занепокоєння, звичайно ж таки, після того, як окупанти окуп-, зараз беруть, скажімо, Селидове. Далі, кажуть наші військові, це для них ціль Покровськ, а там вихід на Дніпро. І про Запоріжжя говорять, що зараз там навколо міста вздовж лінії намагаються зводити справжню фортецю, зробили таку заяву в ОВА, що не озвучують цифри, які стосуються зведення фортифікацій, але постійно ведеться будівництво цих споруд. От як ви бачите цю загрозу саме для цих великих міст?
Я бачу, що на сьогоднішній день ця загроза трохи перебільшена. Не можна її недооцінювати, але нагнетати навколо теж не варто. Поки що російські війська стоять в Донецькій області, і вони ще не контролюють всю Донецьку область, і про взяття Покровська, а навіть Курахова поки що не йдеться. Безумовно, ми можемо сказати, що з Курахова, скоріш за все, так як вони його обстрілюють на сьогоднішній день, як воно прострілюється, бомбардирується, то вони з Курахова створять новий Бахмут або ще щось, Мар'їнку, і можуть стерти його просто з, фактично, да, в руїну, як вони роблять зі всім, що дотягується. А однак поки що про взяття, наприклад, Курахова не йдеться, правда? Так само, власне, як і про взяття Покровська, незважаючи на те, що йде підготовка для можливої битви за Покровськ і в самому Покровську також. Від Покровська ще треба дійти до кордону Дніпропетровської області, так само ще треба просунутися від Вугледару до кордону Запорізької області, там треба просунутися до великих міст і якби, ну, є швидкість, є об'єктивні дані. Так, вони зараз сунуться трохи швидше, іноді набагато швидше, аж ніж на початку року, ну проте вони весь рік сунуться, і їм попереду ще сунутися і сунутися навіть Донецькою областю, аби взяти повний контроль над нею. З нашого боку ще не всі засоби приймають участь. Давайте не забувати, що у нас цілі ескадрильї ще на стадії підготовки з F шістнадцять. Ціла зброя ще в дорозі, яка має прийти від союзників. Тому, ясна річ, ми маємо укріплюватись. І моя от особиста думка, я, знаєте, не соромлячись після того, що трапилось навколо Маріуполя з битвою на Маріуполь, і це окремі там історії, проте варто сказати, що лінія фортифікаційних споруд має бути пронізана вся Україна від поточної лінії боєзіткнення до Львова і польської границі, наприклад, або словацької, або угорської. Немає нічого в того страшного. Ми маємо розуміти, що у нас війна, яка може розвиватися геть непередбачувано.
І навіть якщо вона зупиниться на певний час або перейде в якусь з гарячої в холодну фазу, це не означає, що ми як країна не маємо бути готові. І Ізраїль, до речі, ну, непоганий приклад для нас завжди був і має бути. Ми маємо бути готові до війни в будь-якої точки. Тому не варто просто на цьому спекулювати і відноситись до того треба тверезо, от і все. Треба готуватись до будь-якої несподіванки. Якщо ми готові до негативного сценарію, то в нас ніколи не буде сюрпризів, правда? А коли в нас не сюрпризів, це немає паніки, це є чітке розуміння, що ми маємо робити на кожному етапі. І навіть якщо він починає негативно розвиватися, от і все. Тому дійсно фортифікації варто будувати, варто будувати на всіх областях, у всіх областях в першу чергу, які наближені до, до областей, де йдуть безпосередні боєзіткнення, також до областей, які на кордоні з Росією і з Білоруссю на сьогоднішній день, тому що, знову ж таки, ми просто маємо бути готові і не варто там робити, знову ж таки, накручувати ситуацію от навколо. У нас от дійсно, мені здається, дуже велика проблема, що останнім часом забагато накручувань, забагато оці нагнітання істерії, знаєте, якщо так зводити приклади, це як починається. От ми бачимо на, в аеропорту Оленя базуються ту, які можуть нести калібри, які можуть нас обстріляти, ми читаємо це зранку до ночі. Вони нас, на щастя, поки що не обстрілюють, а люди от в цьому нервовому стані перебувають щодня. Ну, яке буде емоційний стан? Ясна річ, що він буде негативний. Як це буде впливати на хід війни? Це буде впливати негативно. Цього саме добивається ворог, і цього саме іноді підхоплюють наші вже інформаційні ресурси. Тому, власне, треба самим прийти до тями. Ясно, що ми в стані невизначеності туману війни, але це треба прийняти, що воно так і є, і там дивитися в коротку перспективу, там, типу, що я маю зробити або ми маємо зробити там сьогодні, завтра, післязавтра. А що воно буде через рік, ми будемо говорити через рік.
Мгм. Військовослужбовець із позивним Алекс написав у телеграм-каналі наступне, що на Херсонському напрямку також йде війна, пише, що йдуть бої на островах на Дніпрі повним ходом. На жаль, не без втрат, так, без активних просувань наступальних дій з будь-якої зі сторін, але ми несемо втрати і завдаємо їх ворогу там також. Як ви думаєте, чи, моро, чи буде ворог посилюватись в найближчий час саме на Херсонському напрямку?
Ой, знаєте, я вам скажу, давайте я вам скажу, на Херсонському напрямку, безпосередньо в Херсоні, на правому березі, на сьогоднішній день окупанти ведуть охоту за всім автомобільним транспортом, еф пі ві дронами, іноді успішно, іноді неуспішно, не розбираючись, цивільний це транспорт чи це військовий транспорт. Це якось впливає на військову ситуацію. Це просто каже про те, що війна. Те, що в нас тривають боєзіткнення на островах неподалік, ну, на Херсонщині, давайте скажімо так. Ну так ці боєзіткнення тривали сьогодні, тривають сьогодні, вони тривали вчора, вони тривали позавчора, місяць тому і півроку тому. А ще в нас там були кринки. І знову ми повертаємось в ту точку, я от не люблю коментувати військових, просто вважаю, що немає морального права, скажімо, да, там по певним напрямкам. Але ну давайте дивитись об'єктивно. У нас війна триває по всій лінії боєзіткнення. Про те, що ми не кажемо про щось в інформаційному полі, це не означає, що там нічого не відбувається. У нас тривають боєзіткнення на Запоріжжі, у нас тривають боєзіткнення в Донецькій області, не лише там, де агресивний наступ. Тривають на Харківщині, тривають на Курщині, тривають на Луганщині. У нас скрізь тривають боєзіткнення в тому чи іншому вигляді. І скрізь ми несемо втрати, і скрізь ми наносимо втрати росіянам. Тому чи можливий наступ росіян на Херсонщині на сьогоднішній день? Ні. Чи можливий наш наступ на Херсонщині? Не знаю, треба питати у військового керівництва. Навряд чи, якщо ми готуємо якийсь наступ на Херсонщині, про це сьогодні буде хтось говорити вголос. І Курщина, до речі, дуже непоганий до цього приклад, що ця таємниця і ця мовчанка забезпечила успіх наступальної операції. Можливо, така операція готується на Херсонщині, можливо, така операція готується на Запоріжжі, а можливо, ми готуємося і там, і там просто нести глуху оборону і не давати можливість росіянам наступати і воювати на сьогоднішній день нашими Д Р Г. Да? Ну, не дарма в нас існують сили спецоперацій, не дарма в нас існує спецназ ГУР, не дарма у нас існує і спецназ С Б У, і інші спецпідрозділи, які фактично це їх професійна справа, яку вони досить непогано проводять на сьогоднішній день. Тому, ну, війна йде, йде. Чи, чи е, вона зупиниться там чи там? Ну, колись зупиниться, а можливо і не зупиниться. Можливо, ситуація буде погіршуватись. Так, на Херсонщині, на жаль, дійсно, і тривають боєзіткнення, і дуже мало уваги Херсону відбува-, там, приділяємо на сьогоднішній день. Знову ж таки, ми розуміємо, чому. Тому що третій рік війни неможливо тривати все це в голові. Неможливо тривати увагу суспільству, всьому суспільству по всій здоровезній нашій, ну, ділянці по, по лінії боєзіткнення. Тому це дуже великі, дуже великі історії, дуже великі проблеми, дуже великі е, питання щодо інформаційного супроводу і щодо інформаційного привертання уваги, в першу чергу, до власних ресурсів. Знову ж таки, я повторюсь і не буду соромитися це казати. Це, це дуже велика проблема насправді, тому що ця інформація не несе в собі нічого. От так велика купа інформації, яка не несе нічого. Ну, інформація: в нас тривають бої на островах, ми несемо втрати. Є. Далі що? Нічого. А вчора було не так, не так. Знаєте, я вам наведу інший приклад. Нещодавно щодо посунення в бік Покровська, певні ресурси, знову ж не буду насувати, вони дуже схожі на ті, що ви зараз приводили, казали про те, що ой-ой-ой, у нас до лінії, до кордону Дніпропетровської області залишається одинадцять кілометрів, все. І це просто паніка настає. А ну, я вам скажу, що в нас є точки, де до кордону Дніпропетровської області залишалось сім кілометрів, починаючи з весни дві тисячі двадцять другого року. І ми навіть на кілометр просунулись, да, в бік, тобто в Збільшили цю відстань. І, ну, ця інформація не дає нічого, ніякого розуміння, ну, от не про що. Вона створює бажання е, повертатись до цього ресурсу, тому що якщо чую, там сьогодні залишилося дванадцять кілометрів до кордону Дніпропетровської області, читаю це там на певному ресурсі. Я прийду ввечері, потім прийду завтра подивитись, а що ж там все ж таки з оцим кордоном, з цією відстанню, вона скоротилась чи не скоротилась, вона збільшилась, це не збільшилась. Ну, це так працює інформаційний простір. На цьому, до речі, дуже непогано працюють росіяни, коли розштовхують наш, нас своїми іпсошками. А ми теж навчилися працювати місцями з власним суспільством і продовжуємо привертати для себе так уваги. Чи це добре? Ні, це точно не добре, і це точно не має бути стандартом спілкування з людьми, і має бути відповідальність кожного, хто веде ці інформаційні ресурси, перед, в першу чергу, власним читачем на зараз. Так можна було два роки тому, так, можливо, можна було три роки тому, на початку повномасштабного вторгнення. На зараз не можна. Ми маємо розуміти, в якому стані знаходяться наші громадяни. Це дуже важкий стан, це реальність, і ми не здатні допомагати їм в такій кількості, там, я не знаю, медично. Да? У нас люди не осознають, що треба медична допомога. А від стану суспільства залежить стан нашого фронту напряму, як би там комусь це не хотілося. Тому що там банально, не знаю, що я буду донатити якомусь підрозділу, який боронить в Донецькій області, да, біля Покровська, якщо такі ресурси мені накручують, що завтра він залишить Покровськ. Це, ця думка буде вірувати в голові, і вона призведе до зменшення допомоги рано чи пізно. І не можна цього від, ну, якби з цим сперечатися.